У мене погані новини. На превеликий жаль, Віка не зможе вже знімати Току Боку через нову обнову. Я не знаю, що сталося, що причина, але у неї пропала кнопка, що вона може знімати. Мені насправді дуже сумно. Тому я не хочу, щоб щось таке сталося. Я хочу, щоб вона продовжувала, продовжувала знім... знімати Току Боку. Мені дуже шкода її. Ах. Через все це через нову обнови.
Яку ще не додавали, що можна знімати відео, тож можете мене не очікувати.
По Тока Бока. Ах, може буде знімати відеорекордером. Якщо я знайду хороший відеорекордер, то вона може повернути те, що вона знімає Току Боку. Але гача буде зніматися, буде.
Гачу ніхто не відмінить ніколи.
Не відмінять току, не, не Току Боку, і гачу, і Току Боку, вона і то, і то буде знімати. Але єдине, що проблема в тому, що якби Тока Бока я не дозволяю знімати в самій грі. Відеорекордером одна б могла почати. Так, ага, у мене все добре. Е, кнопки є.
Обережно, хто має ютуб канал, не хто знімає Току Боку, обережніше будьте з обновами.
Та або то, хто має таку саму Току Боку з моїх підписників або з Вікиних підписників. Відразу кажу, хто знімає теж ютуб канал, і у вас такий самий мод на рекордер. От бачите, у мене тут во, е, є рекордер. Дивіться. У Віки таке сталося, що коли вона обновила Току Боку, у неї зник він. Не знаю, чому я знайшла. Ну, може, попробую перезайти. Я тоді не знаю, я накаркаю. Мені дуже було. І Віка Кіті не може знімати. Але реально, я Можете побачити. Зараз. От. Ось рекордер у мене. Тут я щоб знімала. Щось, коротше, щоб знімати є. Я ним користуюсь. Я тільки вчора його скачала. Так. От. От. Е, фу-фу, окей. Всім па-па!